Так, друзі, давайте дивитись далі. Ось такий ось підручник уже для 10 класу, українська література. І це 94-го року. Також такі ось. А, чи вже це був цей підручник? Мабуть, був, ще раз вам його показую. Бачите, як буває. Ну, і таке буває. Далі. Історія одного города. Читав я даний твір. Ось так. Так. Дивіться, Чук і Гек Гайдара. Ось таке ось видання. Маленьке, простеньке. Так, далі. Була така серія «Книга за книгою». Багато їх видавали. Це Пушкін. Вірші його. Так, віршики. Українська література, 8 клас. Може, в когось така була. У мене, здається, така. Ось не пам'ятаю. 95-й рік. Це друге видання вже, бачите? Було перше, це друге. Ось так. Ну, стан уже не дуже так поклеєно. Так, це зарниці. Попадалась вона часто мені. Ось така ось хімія, дивіться, 8 клас. Так, я, друзі, вам книги ж кажу, показую. Будь ласка, дивіться, кому якісь потрібні. Якщо я забрав книгу, напишіть. О, дивіться, яка чудова книга. Напишіть мені або зателефонуйте, як вам зручно. В описі до каналу є мій номер. Так, історія України, дивіться. Ну, підклеїти. За який це рік? О, 93-й. Перше видання, можна сказати. Цікава книга. І стан непоганий. Дивіться, з ілюстраціями тут. Григорій Сковорода. О, це цікава книга, цікавий підручник. Так, це література народів СССР, Хрестоматія. Ось така. Ось така ось хрестоматія. Так. О, і англійська в мене мова також була. Шкода, що я її тільки погано вчив в школі та й погано знаю. Одна біда. Ну, що поробиш? Потрібно було не на задній парті гратись, а вчитись. Так, англійської мови. 94-й рік. Так, в мене така була також в школі. Так.
Так, ось чудова книга «Світанок вітчизни. Українська література, шкільна бібліотека». І дивіться, тут українська література кінця 19-го, початку 20-го століття. 2001 року видання. Тут поезія, я так розумію, в основному. Так. Поезія. Так. Борис Грінченко сюди входить. Леся Українка. Іван Франко. Ну, чудова така збірка. Я думаю, їй тут взагалі не місце. Так що буду забирати її. Ось така ось шкільна бібліотека, будь ласка. Так, хрестоматія із зоології. Ось так, дивіться. Цікаво подивитись. Цікаво подивитись, ілюстрації тут. Ну, також, я думаю, варто забрати 89-й рік. Це такий, як підручник був. Так, дивимось далі. Рибовода. Ого, то є риболов, а це рибу водить. <laughs> Так. Жартую, звісно. Це для тих, хто розведенням займається. Так, дивіться, фізика 10 клас, 90-й рік. Ось така ось фізика. Хто вчив фізику по такому підручнику, признавайтесь. Так. Фізика 11 клас. Ось так. Хімія. Далі українська література, хрестоматія. Друзі, я для себе це знімаю, щоб потім можна було передивитися, які підручники були. Мені це також цікаво. Це також одна із, як то кажуть, сторінок книгодрукування. Це друкування в різні періоди підручників і радянських. Цікаво так переглянути, хто там видавався, кого на той час в певні періоди забороняли. От, по цьому також можна вести деякі для себе дослідження. Так, історичні. Так. 70. Не знаю, хто це такий. Ось така ось. Дивіться, як гарно оформлена, мені подобається. В синьо-жовті кольори, з гербом, історія України. 10, 11 клас. Ну, трошки тут є недоліки, але потрібно обов'язково забрати, тому що це, можна сказати, перше видання 1992 року. І тут уже написано, бачите, допущено Міністерством освіти України. Ось так. Запитання і завдання. Проголошення Української Народної Республіки. Ну, цікаво. Я ж кажу, дивіться, як оформлено цікаво. Хто не бачив, ось так. Так, далі. Дивимось. Трошки я сьогодні підберу і таких цікавих підручників для себе. Так, Островські п'єси, зрозуміло. Так, знову Шолохов, тільки сьомий том, і він вже такий пожмаканий знатно. Так. О, дивіться. Це така серія. Дамський роман була. І тут милий недруг. То є милий друг, а це недруг. <laughs> Романи. Ось так. Ось така ось книга, жіночий роман. Так, покажу я ще два підручника. Це креслення і геометрія. 86-89 рік. Так, книги, друзі, закінчились, але на цьому дане відео закінчуватися не буде. Я зроблю тут вставку. За день до того, як я знімаю даний розбір, я зайшов на прийомку і знайшов тут дещо також для себе цікаве. Можливо, це буде цікаво подивитись і вам. Так що дивимось далі.
Так, друзі, зроблю я ось таку ось вставочку в якесь відео і хочу вам показати також, що можна знайти на макулатурі. Попросили мене, як то кажуть, залізти трохи в макулатурні джунглі, знайти там три бананових ящика. Це там людина каже: достань мені, бо я саме туди залазив, там книжки, мішки доставав. Він каже: найди мені три ящика. Ось я їх шукав, і в одному із ящиків він був повний закритий, незрозуміло, що там було. Відкривши, викинувши все, я побачив ось такі речі. Там були присутні. Це Київ, видавництво «Мистецтво». Я так розумію, це з якоїсь школи. Це видатковий матеріал на уроки, ну, я так розумію, по літературі. Ось я вже провіряв, тут з усього комплекту не вистачає одного тільки зображення. Це у нас ось кожна підписано. Мистецтво, 1988 рік. Ось такі ось чудові Кому, друзі, подобається, я ж кажу, художній якийсь напрямок, мистецтво, тому, я думаю, буде цікаво подивитись. Та й взагалі просто цікаво. Я ж кажу, дуже гарні тут такі ілюстрації, ілюстративний матеріал на урок. Ось проходили даний твір і ось такі ось ілюстрації. Там я знайшов таких папочок багатенько. Зараз я покажу, що саме в них. Я був радий з такої знахідки. Не знаю, як кому. <clears throat> Мені подобається взагалі ілюстрації роздивлятися. А це такі ось формату А3, саме ось ці. Ось. Так що такі бувають знахідки. Будь-що попадається. Це я знайшов взагалі випадково. Не мав я його знайти, але склалась так доля, що ці всі речі попали до мене в руки. Ну, така, я ж кажу, їхня доля. Тому що, на мій погляд, цікаво, гарно віддруковано на такому цупкому фотопапері. Ось така ось перша папочка, друзі. Подивимось, хто ж художник даних малюнків. А художник, зараз будемо шукати, ось тут є інформація. Так, художник Маковська, Г.М. Маковська. Ось так, будь ласка, це тираж даних ілюстрацій. Це 88-й рік, я вже казав, а тиража, друзі, не бачу. Тираж, тираж, тираж. Мистецтво. 15 тисяч екземплярів. Чи це не то? А, так, 15 тисяч екземплярів. Знайшов. Ось так. Це така перша папочка, яку я, як то кажуть, забрав. Далі йдуть ось такі ось папки самі по собі також, я вважаю, гарні, тому що тут присутні різні ілюстрації. Це роздатковий ілюстративний матеріал по літературі для 8 класу. За який це рік? Ось так виглядають ілюстрації, які тут мають бути, але їх, на жаль, немає. Це 87-й рік. Тут є щось з других якихось папок. Я так передивлявся. Ну, мені, я ж кажу, особисто мені цікаво. Тут є навіть якісь отакі агітаційні, з якоїсь агітаційної папки якась кількість. Ну, я їх так сильно не передивлявся. Ну, агітаційний матеріал політичного змісту. Давайте так назвемо. До кожного йшли ось такі ось, бачите, Методичка така. І тут різні письменники. В основному російські, друзі. Тут їхні портрети. Ось так, 19 століття. Також до творів багато таких ось ілюстрацій. Це все вирізалося і, як то кажуть, на дошку і показували дітям ось такий ось ілюстративний матеріал. Ось так. Це я забрав, друзі, особисто для себе. Мені цікаво було подивитися. Ось так, дивіться і ви. Кому, звісно, цікаво. Так. Далі дивіться, яка театр дітям. Також автор Авксентьєва якась. Отак. Бачите, театр дітям. І тут альбомчик такий. І показується, що можна робити ось такі ось ляльки. Бачите? І як їх робити. Також тут, бачите, присутні такі ось малюнки різні. Ну, це як декорації до ось такого театру. Тобто можна з дитиною роздивитися і попробувати щось зробити. Ось так. Я передивлявся, ну, я ж кажу, мені цікаво, я забрав, мені шкода такого. Також це такі, я перший раз знаходжу ось такі речі. Вирішив вам показати. Так. Народні, дивіться, народні казки і ілюстрації до них. Також дуже чудові. Формату А3, виходить. Ось такі. Дивіться, які тут гарні ілюстрації. До дуже відомих казок. Я думаю, вже всі впізнали, як обманювала лисичка ведмежат, ділила їм сир, ніяк не поділила. І це два жадних ведмеді. Ось так казка. Ось такі ось ілюстрації. Ціла тут їх папка, всі показувати не буду. Ось так вам. Чудово віддруковано. Чому така краса буде пропадати? Мені шкода. Так. Ось така ось. Народні казки. Так, картинний словник для першого класу. 78 рік. Ось така ось папка. Також я забрав. Тут, друзі, просто ось такі ось зображення, картинки звірів. І вони тут по номерам і Номерні всі, як то кажуть. Я забрав, тому що мені подобається стиль тих років, як малювали. Ведмідь, бачите, він ведмідь, а не якийсь там ворона, вона ворона. Все схоже на... О, дивіться, всім відомий стакан граньоний. Так, лопата. Ось такий для першого класу. Корова, вона як виглядає як корова. Такий ось автомобіль, півник. Ну і так далі, і так далі. Ось такий ось ілюстративний матеріал. Це для першого класу. Ось так. Далі. <clears throat> Виготовляємо іграшки самі. Також альбом. Тут радянська школа, 1983 рік. Знову ж автор та сама, що і там. І тут, будь ласка, з всім відомих мультфільмів радянських. Тут ідуть ось такі ось можна зробити, повирізати, зробити, поклеїти або пошити. Ну, тут, мабуть, поклеїти. <clears throat> Відомих всім героїв. Ось так. Йожик, лев і черепаха, які лежать на сонечку і гріються. Ось так. Так. Жабка, козлик. Ну, я ж кажу, цікаво подивитися. Ну, але, друзі, цікаво, кому цікаво, як я завжди кажу. Кому не цікаво, ну що ж тут зробиш? Це таке. Ось так. Далі альбом по літературі 4 клас, 78 рік. <clears throat> І також тут зібрано все підряд, тому що тут ілюстрації різних художників до різних творів, з різних папок. Є і такі ось, друзі, ілюстрації. Ну, який час був, такі ілюстрації. Це також історія. Ось так. Це хто у нас? А, це Короленко. Так, я щось зразу не... Ось так. Такі ось, як то кажуть, картини. Є такі великі, розгортаєш формату А2. Ось так.
Достатньо велика кількість. Ось такі ось також широкоформатні. Це на тему війни. Ось такі ось лосі. Підписано художників даних ілюстрацій. Ну і так далі, і так далі. Тут їх багато в даній папці. З різних папок зібрані. Це не саме з неї, я так зрозумів. А тут так збирали те, що було, і склали. Ось так. Ну, потім поправлю. Далі, друзі, ось такий ось комплектний я провірив також альбом, який складається з, зараз вам скажу скількох, з 68 зображень, і тираж його 45 тисяч екземплярів, 77-й рік. Ось таке ось тут текст. Тут Лев Миколайович Толстой. І до кожного зображення тут є інформація. Така ось методичка йде. І повністю зображення до його творів художників різних. Далі тут іде зображення героїв. Он Андрій Болконський, це «Війна і мир». І так далі, і так далі, і так далі. Також фотографії життя його родичів, друзів і тому подібне. Він комплектний. Що мене дуже здивувало, він комплектний. Я перевірив, чи присутні тут всі листи. Так, присутні. Я його забрав, мені також його шкода. Але це, друзі, кажу особисто мені. Ось так. Такий альбом, він, по суті, унікальний. Ось так. І ось така ось ще папка тут для креслення. І в цій папці зібрано вже все, що хочеш. Різні зображення, наприклад, рослин, різні зображення, також різних художників, також якісь вирізки. Я тут їх так ще не роздивлявся, але це хтось, я так розумію, українська дівчина. Дивіться, це хтось із журналів вирізав собі і складав ось такі пейзажі. І достатньо є тут цікаві, я хочу вам сказати, пейзажі.
Ось така ось, дивіться. Яка чудова, "Дівчачий вечір" називається. Ну, друзі, на цій чудовій ноті, на такому дівчачому вечорі буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Дякую всім, хто підтримує. Дякую всім, хто не підтримує. Далі буде, друзі.